Платники єдиного податку перша група – це фізичні особи-підприємці, які здійснюють діяльність з роздрібної торгівлі на ринках та надають побутові послуги населенню без найманих працівників. Ставка єдиного податку десять відсотків від прожиткового мінімуму, встановленого на перше число року для працездатних. Військовий збір сплачують десять відсотків від мінімальної заробітної плати щомісячно до двадцятого числа поточного місяця. Податкова декларація платників єдиного податку першої групи подається щорічно протягом шістдесяти днів наступного за звітним роком. Обсяг валового доходу за рік до ста шістдесяти семи мінімальних заробітних плат. Друга група – це фізичні особи-підприємці, діяльність яких пов'язана з роздрібною торгівлею, виробництвом, ресторанний бізнес, надання послуг собі подібним платникам єдиного податку. Кількість найманих працівників до десяти осіб протягом року. Ставка єдиного податку двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати, встановленої на перше число року. Військовий збір сплачують в розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати щомісячно до двадцятого числа поточного місяця. Податкова декларація платників єдиного податку другої групи подається щорічно протягом шістдесяти днів наступного за звітним роком. Обсяг валового доходу за рік до вісімсот тридцяти чотирьох мінімальних заробітних плат. Третя група – це вже юридичні та фізичні особи-підприємці, діяльність яких, як і всіх платників єдиного податку, обмежено статтю двісті дев'яносто один Податкового кодексу України. У них обмежені кведи, обсяг валового доходу, кількість найманих працівників. Ставка єдиного податку п'ять відсотків від валового доходу або три відсотки від валового доходу, якщо платники П Д В. Військовий збір сплачують в розмірі один відсоток від валового доходу протягом десяти днів після останнього дня подачі декларації. Третя група подає податкову декларацію по єдиному податку щоквартально протягом сорока днів наступного за звітним кварталом. Обсяг валового доходу за рік до тисячі ста шістдесяти семи мінімальних заробітних плат. Кількість найманих працівників не обмежена. Якщо ви дійсно плануєте навчитися вести бухгалтерський облік ФОПа на єдиному податку, вам до нас. Записуйтесь на сайті навчального центру «Пульс» пульс київ крапка ком крапка ю а. Я викладач курсу, мене звати Степаненко Наталія Петрівна.